Весілля. Помаленьку. Нічого.
І здоров'я. І на другий рік щоб не забув нас запросити.
Прийти, да, щастя, здоров'я на другий рік.
Ну що, Кіця, я тебе вітаю. Повноліття вже в тебе було. Зараз переходиш трішечки у старший вік.
Ну, 21.
Ну, так, ти вже, так, ти вже все пройшло таке.
16 мені.
Бажаю, щоб в тебе всі мрії збувалися. Людина, яка поруч біля тебе, також тебе любила і оберігала, і цінила. Так, ну, одне одного, звичайно. Так, щоб хай ангел оберігає тебе. Нехай Боженько дає сили на життя, здоров'я і на многі літа. Ну, Божого благословіння і хороших друзів, мирного неба.
Дякую дуже.
За тебе.
Прошу, дитина, коротше, за друзів, за небо.
А ти маєш цілий рік пам'ятати, що тобі бажали, чи що?
Треба повторити, обов'язково треба було, це буде. І за
Добре, кум. Бажаю тобі любові.
Голосніше, бо не чуємо.
Бажаю тобі любові.
Якогось Любу,
Бажаю. Ні, любу не бажаю. Бажаю любові, щоб ти був завжди, щоб ти ніколи не був сам. Щоб тебе поважали, любили. Ти так само поважай і люби. І здоров'я тобі міцного, саме найголовніше, мирного неба. Любимо тебе, завжди про тебе пам'ятаємо. Якщо не дзвонимо, то не означає, що не пам'ятаємо.
То не сам.
А я, до речі, я сьогодні дзвонила, а ви мене ігнорили. Це, звісно, я образилась, потім я переобразилась і перезвонила з другого номера. Але сьогодні за тебе, за твоє кохання, щоб все те вдавалося, мрії збувалися. За тебе.
Приєднуємося. Кохання сидить, там його й не видно.
Сховалося десь кохання. І мовчить. Я сижу, а на мені все мокро.
Ну, я тебе вітаю, дитино, з твоїм ювілеєм, скажімо так. Маленький ювілейчик, але хай Бог подвоїть його при здоров'ї.
При всьому всьому добробуті вдома, з друзями, в сім'ї, з нами всіма, щоб все-все-все в тебе вдавалося, щоб все в тебе було добренько, як найкраще. Хай Бог благословить у всьому, любові, добробуту і всього найліпшого.
За іменинника. За іменинника.
За іменинника.
Говорити
Незважаючи ні на що, все-таки в черговий раз зібралися. Для того, щоб ну,
Для Толіка зібралися, для Толіка.
Да, зайчик. І дякуючи кому ти появився на світ.
Да.
Ну, на жаль, мама вже, мами нема, відійшла в вічність, а є тато, який тепер тобі за маму і за тата. Дуже, дуже прекрасний тато.
забігата я.
Да.
Дякую йому. Інколи взагалі просто говори слова вдячності, бо він тебе дуже любить. Ну, це твій тато, звичайно.
Дякую. Дуже дякую, да.
І тебе він обожнює як синочка.
Ой, ой.
І дай Боже, і дай Боже, зайчик, дай Боже, дай Боже, щоб до 100 років тато тебе вітав, коли буде татові до 100
Щось файне?
Істинно глаголиш.
років, і вітав тебе з днем народження.
100 років, мені буде 100, тобі 120 буде.
А тобі ну, трошки менше. Ну, але
Так що тримайся.
Велика різниця, так.
так що за таточка, і будьте здорові.
За таточка, да.
Да.
Так.
Будь здоровенький.
За тата стоя. Я випила.
Да.
Все, спасибо.
Да? Молодець.
Ну,
Поки тверезі.
нікуди не йдемо.
Але ти дякую.
Ще нікуди не йде?
Але ми ще нікуди не йдемо. Ми ще каву будемо ждати.
Ну.
Кума, я хочу, щоб ти знов, бо я ти
Опять я?
Та, воно хоче чоловік.
ближче, я трошки помився. Більше нікого не пам'ятаю.
Дай запам'ятати на цілий рік.
А Света?
Света ревностка.
Ну що, ще раз, щастя, здоров'я, успіхів у всьому. Нехай на вас зваляться гроші.
Нападуть.
Нападуть, зваляться. Ми що не надо, щоб нападали, хай зваляться. Миру. Ну і всього-всього самого найкращого тобі. І щоб твої мрії збулися.
Добре.
Щоб ти нас знов порадував своєю присутністю тут. А ми тебе.
Дякую дуже.
Треба.
Дуже дякую. Раз.
Він почув.
Хорошо.
Ми приєднуємося.
Перший живий.
Прекрасно.
Я живий.
Не можна.
Все, не стой.
Ой-ой-ой.
Хай будуть рози.
Хай рози.
Аби не колючі.
Не колючі рози.
Не колючі рози.
Да.
Хай нас рози не колять, не кусають.
Свята, бери.
Не
Що ви раз цокаєтесь, раз не цокаєтесь, оприділіться.
Так, 7 година.
Сьома година?
4.
Ні, це не важливо, яка година. Взагалі, знаєш, ми вітаємо тебе тут, так? А мої діти, тобто Юля і Юра, вітають тебе заочно, але вони тебе вітають і бажають тобі добра, злагоди, миру, процвітання. Ти красивий у них ще, у нас Толік красивий. От, нехай буде в тебе все добренько, вони передають вітання.
Дякую дуже.
Ну, звичайно, не під'їхали, бо кожного свої питання є, але люблять, цінують тебе і цілують.
Дуже дякую. Ми теж цілуємо.
З днем народження!
Світа в щічки цілує, я в губи.
З днем народження! Молодець. От. Так що повод теж. Хорошо.
Мова зараз буде.
Да, зайчик. Ну, знаєш, в кожного в житті мама народила, да?
А ти тако не крутися, бо зараз мені ту чашку кави сядеш.
Її зараз нема з тобою. Вона на небі. Але вона тебе завжди охороняє. Знаєш, вона за тебе переживає, вона тебе береже. Навіть якісь проблеми в тебе, вона все одно старається вирішити з тобою разом. Тому що вона тебе дуже любить. І ця мамочка, вона є там і дивиться і зараз, що ти є.
Я знімаю.
Ти вже виріс. Вона рада, що ти виріс. І вона, знаєш, цінує твої якісь там, що ти зробив щось хороше. Вона теж цінує, плюс ставить. Щось недобре, вона допомагає тобі, щоб тобі краще було. Вот. То знаєш, давай пам'ятати її завжди, бо вона дала тобі життя. Добре? За твою мамочку не будемо стукатись даже.
Я теж не це. З тобою не це.
Понятне діло.
Не плач ти мене.
То я така. Я ж можу плакати і твереза, і п'яна. Але ні, я в такому випадку просто сльози такі.
А хто сказав, що хтось п'яний? Такого не було.
Ні, в мене просто таке є. Мені тільки пару слів сказати, я буду зразу плакати. Толія.
Родився.
Бажаю.
Що? Що хочеться?
І вкотре всі привітання звучать для нашого Анатолія.
Я.
Неважливо, яка в житті насправді погода, аби в житті було завжди сонячно. І нехай оберігають тебе ангели, нехай Світочка теж тебе, Світланка наша, береже, тому що вона поруч з тобою завжди. Ми тебе любимо дуже.
Ми дійсно тебе любимо, особливо я. Я за тебе переживаю і знаю, що ти в мене другий син, бо в мене дочка і два сина тепер. Я тебе дуже люблю, кіця.
Дякую.
З днем народження.
А теж також.
Через стіл не можна.
Все, неважливо.
Можна. Можна.
Якщо любиш, можна як хочеш.
Можна.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закохала.
Закохала.
Закохала. Закохала.
Добре, що не щось інше.
Наталька, давай на м'ясо.
Далі. Слухай, на. Де вона там?
Не суботний.
Де вона там?
Не знаю.
Да не ускудеет рука дающего, и да не устанем пить за именинника.
Ну давай, туди вот, туди вот.
Да, благодаря кому мы сегодня, несмотря ни на что.
Ну на що?
Да.
Приєднуємося, киця, приєднуємося, да?
Вибачте, що по-російськи, але це моя рідна мова.
Да?
Вибачте, будь ласка.
Ти там бабусю чи пішли до дівчат?